Не буде. І чи буде Інферно? Ні, не буде Інферно, буде Ancient. Ну, для Наві це доволі гарні новини. З акцентом під базою Б, 3 плюс 2, такий більш класичний КС. І невдалий простріл, і його не відпустили.
Давік тим часом зайшов на middle, на B. Можливо, зараз помре. О, ні. Повезло Алексію, в нього є дифузор, тож треба насправді жити. Тим часом вихід на точку Б. Вандерфул і Джері роблять по кілу, Біт забирає Давіга, і ситуація критична, тому що Кої не вийшли. Як Адамс, так і Стадо. Вирішили далі розіграти, піти на middle. Їх тут перестрілює Біт, в нього, звісно, юз, дальня дистанція, получив від Адамса, але той в центрі, але ніби її можна взяти, хоча Наві пробують контролювати. Вийшов Адамс і все ж таки помер саме від Джіеля. От Джіель та Алексі зараз на точці Б, два на мідлі, атака тим часом грає активно під рампою, вже вони вийшли, до речі, з дверей. Далі флешка, і Алексі реалізувати свій gun не зміг. То
Але скоріше в cave. Так, завертає в cave, JL не перестрілює, там якийсь дивний був prefire, але JL не встиг з цим скористатись. Біт залітає по одному, по одному грають Наві, дуже ризиковано.
Наві знає, до речі, що це все ж таки вихід на Б. Тепер підійшов Шаїме, пробує реалізувати Фамас, робить всього один мінус. І Вандерфул ще також майже на Б. Але він останній проти трьох і падає від Давіка. І Авіка також нема, але за атаку, в принципі, не дуже можливо і треба. Зручно можна грати без Авіку. Займають область під базою Б і одразу входять на middle з двох сторін. Непогано все ж таки розмінялися. Ситуація тепер 3 в 3, і це, в принципі, йде перевіряти main, і teammate відходить на Б. В цьому сенсі все правильно роблять Наві. Але Джель падає, Алексі має тепер перевірити, чи розмінятися, і все одно Wonderful останній проти двох. І буде розвиватися, ну, плюс-мінус так, то біля 5-6 раундів візьмуть Мовістари за атаку. Це вже буде. Нас проводять ротацію, але чи встигнуть вони? Насправді не факт. Тут один Біт робить kill, Давік падає. Біт непогано відпрацьовує по мейну, але отримав head прострілом. Там є червоний, можна його добити. Біт, ще два мінуси. Грає він далі в темплі. Тим часом Наві вже майже всі на точці А, також є спина, і в Наві шанс взяти цей раунд. Залишається останній Стадодо, вихід в спину, і це раунд. Нагадую, Наві зараз взяли дуже важливий для себе раунд. Ну і знову ж таки, треба тепер цей успіх закріпити. Іме відпрацьовує на мідлі, але все ж таки підпалює його Давік, там він зробив один kill, ну, але все одно middle зайняли Тери, вийшли.
Ну він встиг вбити одного.
Давік зараз, мабуть, зробить kill. Побачимо. Біт, Біт, Біт все ж таки падає, ну і Давік розуміє, що його в прибудові дивляться, що не можна виходити, але ще одного він очікали Вандерфул.
А його не відпустять, потрібно вбивати.
Потрібно, але насправді часто йде. Вандерфул все ж таки робить цей мінус, але бомба то стоїть. Ситуація 3 в 2 для Movistar.
А Мопас реалізував свій Галіл, і Вандерфул залишається в соло.
Як же важко, як же важко, щось навіть ці раунди під базу Б ніяк не можуть вони зупинити. Один раз був такий невдалий вихід на в попередній ситуації.
Майже одразу виходить на точку Б. Тут один. GL отримав флешку, зробив kill, але його контролює Давік, якого він все ж таки перестріляв. Тепер стріляється з Адамсом. Ну, GL треба якось спасати, якусь флешки дати. GL все ж таки вмирає, але Алексі Бі скористався моментом, зробив також мінус. Адамс залишається в соло проти чотирьох. І тут, мабуть, вже ГГшечка.
Ну і пішла перевірка для Вандерфула. Флешка в очі, база порожня. Падає іме на мідлі. Ой-ой-ой, проблеми.
І от знову, насправді, як їм це вдається? Все ніби good, є хороші девайси, навіть
Мовістар. Ну, до речі, бачимо підготовка до мапи, не дивлячись на winrate, там щось 33%, до цієї мапи Мовістар, принаймні проти Наві, готові.
на тому увагу, що вони не хотіли би, щоб їх слухали щось таке секретне під час гри. Тим часом вихід під рампу. Мопас перевіряє зліва від смака. Тут Алексі виходить під флешечку, але його одразу розміняли. Ну, є ще один гравець, ні, не добиває.
Добити, добити! Ай!
Тим часом Вандерфул, можливо, зараз main забере. То треба попасти. Підходить Давік, підсадка.
А там підсадка.
Ну, все одно мав би зреагувати. Ой-ой-ой. Попав чи ні? Та, Мопас 18 хп. А, ні, це не то, це під Б, не по middle.
Ні, Мопос там на Б, на Б. Дим у вікно. Можна навіть якийсь спліт вигадати тут команді Мовістар. Мопос на морозі, просто червоний виходить на базу Б, один гравець! Його забирає GL, а що там Ага. А це типу double fake, що вони на Б, але вони на А, але вони все ж таки на Б.
15 секунд до кінця, вихід все ж таки через прибудову. Іме з нички робить один kill, другий kill, ну і залишається останній Стадодо, який все ж таки вирішив засейвити АК-47, ну, в нього
Ну, так чи інакше, економіка залишається. Тек-9, Мактен, 3, 2, К-47 Галіл, Девік на мідлі, бачить ліворуч, праворуч, багато демеджа, але нема тіммейтів на мідлі. Для Девіга допомогти нікому. Джель стрибає з гранатою, дим, це дим від захисту, але Вандерфул все-таки влучає. Запальна пішла на пленті вже гравці, Адамс на префайрах може вбити, перестрілює Алексі, бомба в пленті, Вандерфул!
робить мінус. Але все в смаках на пленті, тож бомбу все ж таки можна поставити. Вандерфул не попав. Джаст перестріляв його з Галілом, далі коктейль Молотова під біта, біт забирає плент, Джаст тим часом відповідає по біту, і ще й smoke, який можна заникатись. Іме почув. Почув і, можливо, думає, що гравець відійшов прибудову, то йде на хелпу. Іме, ну, здогадувався ж таки, варіант можливий, все ж таки робить мінус.
Ай!
Як же повезло Іме, не повезло Джасту. Тут
Ну, на Кейві тут потрібно підбайтити, щоб не перевірили Алексі. Джелю дуже відповідально не загинути. Так, постріляв, підбайтив, не загинути!
Окей. Другий підбайтити.
Ще один bait, Алексі тепер не перевірили, але він робить все одно один мінус. І Наві в меншості. Джаз заходить в спину, чув, скоріш за все, як всі тікають, дає інфу. Чому ж ти палиш?
І бомба на А йде, що за фейки?
Що ти палишся, Джаз, Джаз, Джаз? Насправді такий шанс був зараз просто вийти.
Та зараз Вандерфул може бити.
Може, насправді. Зараз Біт робить kill, тепер Вандерфул робить мінус. І на рівному місці тепер Мувістари можуть віддати цей раунд. Вони вже в меншості. Бомба стоїть. Джаз все ж таки забирає іме. Бомба на пленті А. Підходить Біт. Ну і дивимось, як Наві зможуть чи не зможуть розіграти цей clutch.
Мопос на пленті, Біт! Перестрілює його, Джаст останній. Саме він встановив під загрозу цей раунд і може зараз витягне. Ой, а він бачить. Prefire, пішов 1 на 1. Defuse до кінця. На характері!
Ні, він відпустив.
Ні.
І Джаст бере все ж таки цей раунд. Він все.
Plant. Щоб Алексіс Кейва не вийшов, коротше, запальна. Окей, в пленті нікого нема. Мопа всіх почув. Девіг. Ну, Мопа що, залітати буде? Полетів, полетів!
Бомба встановлюється, пішов вихід. Мопа забирає все ж таки Джеля. Ситуація в більшості для команди Movistar. Мопа ще одного знайшов якимось чином в smoke. Це два мінуси, два хеди. Іме тим часом тисне хелпу. Трошки попав по Давіку. Стадода реалізував свій беретти. І нарешті Іме попав. Робить два мінуси. Третій також kill від нього. Адамс мінус. Ситуація 2 в 2. Бомбу спробують, можливо, дефати. Іме, quadro kill від нього. Залишається Джаз соло проти двох. Виходить на Іме, стріляється. Іме тікає. Джаз пікає знову бомбу. В нього нема дефузів. Іме іде до кінця, все ж таки це 4 від нього. Джаст відпускає бомбу, виходить на Алексіті, але дефузів немає.
І не встигає!
І все.
А що ж ти бомбу відпускав? А який...
А Movistar без якоїсь інфи вирішили чомусь грати 4Б.
Воу! Мінус 90 тупо прострілом.
58% в нього.
Ну вони 4Б грають, пішла агресія. Вандерфул на позиції. Вандерфул бачить же гранату. Ой.
Ой, а як він так?
А що? А це дим в двері був. <laughs>
Ну, насправді дим не дим, але він якось дивно відвертався, дуже повільно.
Він, типу, спочатку, може, думав prefire в блайнді робити, потім такий ні, все-таки відвернусь, а це і не флешка. Окей. 2 в 5 виграли і 3 в 5 можна виграти. Алексі Поп!
Вихід, вихід, все одно від Наві на точку Б. Лексі робить два мінуси. Вийти через прибудову вони все ж таки не можуть. Хоча вибухнула хаєшка, дала можливість побачити, що на сайті нікого нема.
На сейв. Наві виграють поки що всі раунди за напад, але роблять це в таких неочевидних, м'яко кажучи, ситуаціях. Вже здавалося б, коли перевага занадто серйозна за Movistar Riders, але
Перевірили, на рампі нікого не побачили. Значить, скоріш за все, тепер проводять ротацію. На донаті падає Джаст, але тепер три гравці, ну мінімум три будуть на точці А, але позиції у них ніякі. Мопас нічого зробити не зміг, smoke заважає, в темпі нікого.
сейф, це сейф.
Все, одразу сейвити.
Це мертвий раунд, не зрозуміло, який план у команди Movistar, коли вони...
Ну, типу, відштовхується від везіння невеличкого.
Вони думають, що вони перевірять і встигнуть провести ротацію під А.
Аж в спину зараз дев'ятки б'ють, і тому просто відходить. Інфоплей вийшов такий непоганий від Мопоза, але не більше. Біт проти Джаста. Побачив. Ай, повинен вбивати, але програє цю дуель.
Фу. Що в нас по смакам?
Нічого немає, нічого. Одна запальна.
Ну, запальну треба кидати на хелпу, далі flash. Вихід. А, якби в Джіеля вийшло зробити перший мінус, можливо, все було б в цьому раунді на користь Наві. Залишається йому останній проти п'ятьох і все ж таки помирає. 10-7.
Приблизно. І камбек. Вихід на middle. Опа, хаєшка! Не вбиває. Іме, всі живі. Вандерфул. Потрібен розмін, потрібен розмін. І Адамс все-таки.
Він червоний, він все ж таки не ризикнув. 16 хп побоявся, хоча йому залишив червоним також свого супротивника. Ну,
Потрібно байтити на себе. Залітає запальна граната в cave. Давік залишається без хелпи тіммейта. Бомба падає, але Джель на розміні. Потрібно не загравати в цьому моменті. Біт пішов і програє дуель. Ой-ой-ой-ой-ой, біт пікнув. Бомби нема. Тепер що робити? Джель програє дуель Мопозу! Мопоз щось типу 3 на 9 починав цю мапу. Зараз у нього 10 на 12. Щось прям дуже потужно прокинувся. Стар більш активно почали грати в центрі мапи зараз. Наче був і розмін 1 на 1, але навіть також не скористались мідлом.
нагадую, це надважливий раунд, тому що якщо не візьмуть, рахунок стане, скоріш за все, 10-10. Flash на Б, Давік падає, хоча мав шанс забрати Джіеля, не вийшло. Гарні позиції, щоб атакувати точку А.
Ну, не вистачає, як на мене, гравця все-таки в мейні. Всі на пундику, падає Адамс, Джаст без позиції, 18 хп, нікого не вбиває. І тут все ж таки Наві, все ж таки після тайм-ауту виграють раунд.
Тому що, програвши його, скоріш за все, рахунок став би 10-10, а так все ж таки все на користь Наві закінчилось. 11-8, ну, але два сейви, звісно, дають можливість і дропи дати Джасту, і разом із Вандерфулом вони перевірили, що там нема пушу. Отримали smoke в обличчя, ну і наразі вийти, напевно, не можуть. Але Джель забирає Адамса, падає Мопос. Дуже швидкі кіли від Наві. Вихід ще на middle. Іме забирає Джаста, йде далі. Тут, скоріш за все, загине від снайпера. Ні, він пропригав Стадодо.
Та що він влучає?
Хаєшка. <laughs>
Це неможливо, ну який мажор, Стадодо. Є!
Стадодо отримав хає, але вбив все ж таки Іме. Ну і Наві знає, що один на центрі, все, треба ставити бомбу.
Спрацювала вкрай важливо зараз для Джеля. Під пуш рампи він взяв на контроль. Сейв без сейву вийшов. Обидва гравці команди Movistar Koi.
5 АК-47 у Терів, але Іме знову активна гра на центрі. Адамс і Джаст одразу падають. В Іме залишається ще 21% здоров'я. І ще й в спину зараз зайде. Давік, до побачення.
Там тіп навіть не в пундику. Ну як це ретейкати, у вас гравець на мідлі шифтом іде?
Ну, обережно грають. Ніби Мопас таки в спину. Ну, він розуміє просто, що завжди на пундику хтось стоїть і він тебе дивиться. Тому ти маєш або зразу роздати, або заходити останнім, щоб, можливо, тіп відволікся і дивився plant.